Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на тайп 4 хеви, монстра світу танків після апу. Так, це не Type 5 Heavy, тайп 4 хеви 9 рівня. І мені здається, що сьогодні буде побито абсолютний рекорд по настрілу за весь час, відколи появився оцей танчик в гру. Мені здається, ніколи ніхто не настрілював таких показників по завданій шкоді. Якщо я помиляюся, так, звісно, я ж людина також можу помилятися, пишіть обов'язково в коментарях, поправляйте мене. Ну, а ми сьогодні дивимось такий бій від гравця з ніком, боже, такий нікнейм XZ Пуктер. І відіграє він у взводі за міксом 50-120. Як бачимо, нас закидає так нашого автора реплею, його совзводного, всередину списку. Тобто до 8 та 10 рівнів. Ну і сьогодні оцей тайп 4 хеви буде показувати, ну я не розумію, от мені здається, трішечки його переапали. Так, і сьогодні буде ще один рекорд поставлено тайпом 4 хеви. Так, я без жодних спойлерів будемо дивитися далі по ходу бою. І я за це все буду відкоментовувати. І зараз швиденько ми пробіжимося по гарматах, бо тому що, мені здається, на моєму каналі, відколи я записую відосики, я жодного бою не записав на цьому танку, на тайпі 4 хеви. Навіть тоді, коли він був імбовий. Тоді, коли їздили по фугасах, от пам'ятаєте оці часи, Type 5 Heavy, тайп 4 хеви їхали просто на фугасницях і по 600 давали, і взагалі нічого не заморачувалися, нічого не вицілювали, просто їхали та по 600 одиниць прописували будь-якому танкові. Так, ну що, стандартні бронебійні снарядики, якими зараз і працює, 600 середньої альфи та 257 мм пробиває броні, зараз, до речі, чудово залітає по Т-44, вже перекинув на голдовий бронебійний снаряд, також 600 середньої альфи, але вже 290 мм пробиває броні. Ну, БЗ-176, я можу йому тільки поспівчувати, йому нас просто в лоб пробити, ну просто неможливо. Неможливо, ви розумієте, навіть якщо буде вицілювати лючок, мені здається, він ніколи його не проб'є. І зверху вниз так буде. Ой-ой-ой, який підпал по об'єкту 705, я подивіться, 1500 хітпонтів згорів. Разом з оцим, з альфою, так, подивіться, скільки, 1700 майже. Люди добрі. І другий раз, і другий раз також підпал просто за два постріли. Ми забрали 3000 хітпонтів з танка 10 рівня, боже. За два шота ми забрали фуловий танк 10 рівня. Ну це просто на голову не натягни, ну так. Тут без жодних перебільшень. Так, я знаю, підкрутило це 100%, але все одно це було просто феноменально. Так, ну що, Можливо, ще подивимося на наші фугасики. 7 штук возить, 800 середньої альфи та 70 мм пробиває броні. Так, ну що, як тигр, тут такий хлопчик для биття, він на стандартних бронебійних снарядах, він, до речі, вицілює нашого союзного Йосипа III. Він ціленаправленно це робить, бо тому що він чудово розуміє, що важкувато буде пробити Тайпа 4 Хеві, тут взагалі вже хотів зараз втекти, тут уже приїжджає наш союзний С-100, Йосип 5, ну тут хлопців вже не бракує з нашої союзної команди. Ну, але тут приїжджає Т-110 5, а в нього ДПМ та кумулятиви з пробиттям 340, він буде нас шити, так, якщо не кожним пострілом, то майже кожним, так, і він нам прописав на 452 одиниці. Ну, в нього там, ще раз повторюся, кумулятиви просто пробивають 340 мм, він буде нас шити. Так, він навіть буде шити Тайпа 5 Heavy, так, не за кожним разом, бо тому що я на Тайпі 5 Heavy, точніше, проти нього відігравав на Т-110 5, я його кожним шотом не шив. Ні в щічки, ні оця нижня планка, де раніше шилося, отут не пробиваються тільки оці мехводні, оці отвори, <laughs> скажімо так, знаю, що неправильно сказав, але ви мене розумієте, так, тільки туди шиється голдою, а так в оці планки хіба що буде вилітати, не знаю, плюс 25 до бронепробиття, до снарядика, так, прилітає хом'ячок і отримує відразу майже на 600 одиниць. Він, до речі, на голдових кумулятивних снарядах. Я не пам'ятаю, от не буду брехати, яке в нього там пробиття, мені здається, 310 мм, можу помилятися. І просто він нас не пробивав третій підпал за бій. Люди добрі, третій підпал за бій. Зараз прописав тайп 4 хеві ворожому хом'якові. Ну ви розумієте, так? Три підпали за бій. По-моєму, було таке ОБЗ на об'єкти 279 раннього, я знову ж таки можу помилятися, там треба було в одному бою підпалити два рази. От я виконував це ОБЗ дуже-дуже довгий час. Так, я оце мені просто в'їлося в пам'яті, я це дуже чудово пам'ятаю. Просто дуже дебільне завдання було. От це просто я зіграв, я не знаю, боїв 300 чи навіть 400, щоб мені просто попало, ВБР дав два підпали за бій. А тут цілих три штуки. Ну ви розумієте, до чого я веду. Так, подивіться, вже 10 160 завданої шкоди. По команді противника 4 танки знищено, 1003 хітпойнти має Е5. Приїжджаємо сюди, зараз максимально погано був зроблений цей постріл, ви бачили. Так, весь бій чудово відігравав. До речі, це статюган. Кому цікаво буде статистика, я в кінці бою буду показувати. Так, і що, зводимося так, в бортик, пробиваємо, 566 одиниць вилітаємо, так, більше в нього не було. І у нас уже майже 11к. Трішечки пришвидшимо, щоб він і так повзе, подивіться, 26-27 км на годину їде по рівному. Ще якесь ОБЗ виконує. Так, я так розумію, Авангард 7.
Так, 2500 завдати шкоди і ще й знищити 3 танки. Я так розумію, що це ОБЗ він виконує на Black Rock. Так, ну що, залишається два противника Мантікора та Су-130П. Зараз Сесотий відразу поїхав. Тайп 4 хеви не їде, тому що він чудово розуміє, що сушка може нас пробивати на кумулятивах, а сушка якраз таки працює і на кумулятивах. Там в нього 320 мм пробиває броні голдовий кумулятивний снаряд на танкові 8 рівня. Так. Можливо, є навіть такі люди, що не мають цей танк. Він у мене є в ангарі. Так, чудовий, просто прекрасний танк. Так, Мантікора підсвітилася якраз після нашого пострілу. Ну, і Есотий повільно лізе. Ні, він не лізе. Я дивлюся зараз на мінімапі, він стояв. Зараз наш автореплей показує. Я тобі допоможу, чоловіче, їдь, не бійся нічого. Ну, висотого, подивіться, скільки в нього хітпонтів. Там 2200 з лишнім хітпонтів, він боїться їхати. Ну, тебе там не вб'ють, аби там що було. Так, і наш тайп 4 хеви вже просто не витримує. Він 2 чи 3 рази з'їжджав з захоплення бази, бо тому що були, просто взяли базу. Я ще не розумію, чому зараз голдовий бронебійний снаряд, як він не перекине на стандартний або на фугасик, бо тому що залишається вже тільки сушка. Так, і вона нам ще й прописує бронепробиття. І подивіться, просто блайндшотиком ми забираємо сушку. Так, це у нас уже був статюган. 4165 одиниць має по ВН8 хлопчина та 63% до перемог. Ну, такі справи. Так, у нас тут перемога. Майстра здобуває наш, боже, не буду навіть вимовляти цього нікнейму. Так, по епічних медалях це основний калібр воїн та сталева стіна. І він, подивіться, з блайндшотиком, яким останнім пострілом забрали сушку, просто феноменальний постріл, 11 289 одиниць завданої шкоди по команді противника, 6 танків знищено, 2166 чистого досвіду здобуває. Це просто дуже багато, насправді. І з преміум аккаунтом пішов в мінус майже на 22к срібла. Як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!